Відбулася дев'ята сесія міської ради, на якій розглянули більше двадцяти питань порядку денного. Серед них чимала добірка земельних проєктів рішень. Депутати ніби по нотам почергово голосували за кожне попередньо розглянуте постійними комісіями питання, аж поки не дійшли до проєкту рішення, яким мали б дозволити чи навпаки не дозволити ковельчанину Михайлу подати на затвердження проєкт землеустрою щодо зміни цільового призначення його власної земельної ділянки площею майже дев'ятсот квадратних метрів. Розбіжності між депутатами виникли ще у ході робочого розгляду питання на засіданні постійної комісії з питань регулювання земельних відносин, містобудування.
Справа в тому, що цей проект рішення, іменно ось цей, вже у нас переходящим є, скільки вже, з півроку, мабуть, точно. І скільки комісія вже розглядала, то есть там рекомендації можна знайти вже цілу масу. Да, останніми засіданнями тут розгляд цього питання просто переходить в, ну, черговий раз в обговорення в тому форматі, що вже треба чи відмовити, чи прийняти якесь рішення. І по даному питанню була пропозиція або приймати рішення про надання, про затвердження проекту, або про відмову.
Я вообще удивляюсь, откуда вот эта формулировка прошла, что профильная комиссия рекомендует принять и так далее и тому подобное. Не было такого на профильной комиссии. Не было. Я сам председатель этой комиссии, и спросите членов земельной комиссии, какой там был спор и что там было на голосовании. А на голосовании большинством голосов было отказать. Откуда вот это вот берется запись? Что так упорно пытаются протащить этого Заикина уже который год? Вот и поставьте на отказать.
Я, я уточню, було чотири голоси в підтримку, чотири голоси в підтримку пропозиції Анатолія Анатолійовича. Но для, для позитивного вирішення необхідно шість голосів. Перепрошую, п'ять. п'ять. Вісім членів комісії.
На думку Анатолія Соболєва, чотири голоси за шести мало б вистачити, щоб про земельну ділянку пана Михайла на черговій сесії не згадали. Однак вийшло з точністю до навпаки. Депутати не прислухались до думок свого сивочолого колеги по цеху, а пристали на пропозицію Володимира Бойка і двадцятьма голосами дозволили громадянину Ковеля змінити цільове призначення його власної земельної ділянки, яку він вже не перший рік прагне використати під будівництво і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. У знак протесту Анатолій Соболєв демонстративно покинув зал засідання. Ще одне голосування, тобто вже його результат, став приводом для з'ясування відносин між депутатом В'ячеславом Шавою та головуючим Олегом Кіндером. Трапилася ця неприємна сутичка за кілька хвилин до закінчення засідання. Саме тоді міський голова Олег Кіндер засумнівався щодо результату підрахунку голосів лічильної комісії одного з уже розглянутих питань, яким депутати більшістю голосів дали згоду ковельчанину Віктору звести житлові, виробничі, культурно-побутові та інші будівлі і споруди для розміщення постійно діючого об'єкту ринкової торгівлі, цілорічного використання ринкового комплексу.
Після оголошеної п'ятихвилинної перерви головуючий запропонував повернутися до повторного голосування даного питання. Це вже, до речі, було б втретє, чим викликав бурю негативних емоцій у кількох міських депутатів та членів лічильної комісії.
Мене не стоїть питання, власне, безпосередньо там, по кому ми голосували. Мене безпосередньо цікавить підрахунок голосів, який був спотворений е, головою комісії при озвученні. Це я можу відповідально за, за це говорити, тому що в мене є список і чітко я знаю, хто і як голосував. Тому я прошу е, провести нове голосування по цьому питанню і повернутися.
Ставлю на голосування. Хто за те, що повернуться на переголосування дев'ятого питання? Прошу, хто за? Я ставлю на голосування.
На цей раз вистріл був влучний, і дев'ятнадцять депутатських голосів відібрали дозвіл у підприємця на зведення певних будівель і споруд ринкового комплексу. Гімн України, який засвідчує про закінчення сесійного засідання, на деякий час лише перервав вигуки обурених та невдоволених депутатів на адресу головуючого щодо вчинених ним дій. З новою силою конфлікт розгорівся вже за дверима зали.